І знову всім великий-великий привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. І так, нарешті дійшли в мене руки до того, щоб я вже від'єднала діточок від певних мам, від пеньочків. Все я вам сьогодні детально покажу, тому що, ну, по переглядах я бачу, що вам такі відео дуже подобаються, де я щось пересаджую, від'єдную, знову ж таки саджаю. Вам весь цей процес дуже цікавий, тому, звісно, є певна робота, яку я виконую за кадром, а ось таке найцікавіше я залишаю для вас, щоб ви також могли насолодитися ось такими приємними моментами. Зараз перед собою ви можете бачити дітку номер 2 у орхідеї ПУЛЬСАЦІЯ. Сама мама виглядає ось так. Пам'ятаєте цю історію, що чоловік придбав мені її як оцінку у місцевому супермаркеті, і тільки згодом я зрозуміла, що у цієї орхідеї проблеми з точкою росту, бо у неї не з'являються листочки. Корінчики росли, цвітоносики з'являлися, вона квітла, і навіть не один раз. Але листочки не з'являлися. З'явилася була діточка на цвітоносі чи прикоренева, вже навіть не пам'ятаю, мабуть, прикоренева. Зараз я вам її також покажу, як вона виглядає. Потім, коли у мене з'явився стелаж, я переставляла ось цю орхідею, не помітивши цього, зачепила. Тут, ось на цій бруньці, теж була діточка. Але вона була дуже така маліпусічка, тільки з'явилася, і я її ненароком зламала. І через, мабуть, 2 тижні з'являється ось ця дітка. Я вам також її показувала у попередніх відео, тільки коли вона з'явилася. Ось так вона швиденько виросла. І вже я хочу відправити її в індивідуальну посадку. Нехай не забирає від мами багато сил, тим паче в неї корінчиків вже достатньо. Корінчики, як ви бачите, в активному рості. Ось. Тому я сьогодні хочу її від'єднати і посадити. Зараз хочу вам показати діточку номер 1, яку я також знімала із цієї орхідеї. Погляньте, будь ласка, на розміри. Я, якщо чесно, у приємному шоці, коли бачу ось такі результати. Ось цю, друзі, діточку, до речі, я вимушена була зняти з мами, так як я бачила, що у діточки цієї, ну, ось ця орхідейка, коли ще була діточкою, у неї вона почала втрачати була тургор. Хоча корінчиків у неї було мало, у неї всього-навсього були 3 корінчики, але дуже маленькі, набагато менше, ніж у цієї орхідеї, яку ви зараз бачите. Але що поробиш? Я взяла ось таке, бачите, скляне кашпо. Ось на низ накидала керамзиту з корою і зробила ось таку посадку. 50% у нас, ну, 50 на 50, 50% у нас керамзит із корою, великі шматочки, 50% у нас мох. І ті корінчики, які були дуже маленькі, вони активно пішли в активний ріст. Ось потім із корінчик ріс, ріс, ріс. Потім з нього почали з'являтися додаткові корені. Тепер, бачите, знову ж таки пішло ділення, ну, процес ділення кореня. Ну і таким чином ось ця крихітка ось так стрімко почала заповнювати ось цей горщик своїми корінчиками. Дуже пройшло ще мало часу, але все ж таки орхідея відновила навіть тургор втрачених листочків. Вони зараз, бачите, всі у чудовому тургорі тримають форму, і плюс вона постійно видає листочок за листочком. Ось така діточка чарівної пульсації. Чомусь останнім часом я її взагалі перестала зустрічати на привозах, хоча це була така нерідкість, вона постійно була у дівчат, які постійно оновлювали наявність орхідей. Зараз чомусь я її вже давненько не бачу. Тож, у мене, якщо чесно, є цілком доросла орхідея цього сорту, але і в неї на цвітоносику з'явилася діточка. Діточка також дуже стрімко та швидко росте, у неї навіть з'явилися три корінчики. Протягом відео я вам покажу, можливо, навіть наприкінці відео. Я вам постараюсь, якщо не забуду, показати їх також. Ось така вже вимахала ось ця діточка, тому сьогодні я все ж таки хочу також від'єднати і цю. Хочу вам ще, друзі, показати, що ще буду, друзі, робити із цими дітками одинакового сорту. Звісно, всіх я собі їх не залишу, тому що, як я вже сказала, є у мене цілком доросла орхідея цього сорту, в неї вже також є діточка. І якщо порахувати ці вже дві я комусь можу віддати, це вже в мене буде 4 орхідеї одинакового сорту, плюс п'ятий у нас залишається, ну, скажімо так, ось цей пеньочок, ось ця мама, яка цілком можливо видасть ще одну діточку, а може і не одну. Ну, і потім, коли вона вже витратить всі свої сили, тоді я вже зможу викинути пеньочок. Поки що я його залишу і зачекаю, що ж буде з ним відбуватися далі. Був у мене недавно такий випадок, коли я зняла відео, зняла із пеньочка діточку. Відео виходило також на каналі.
І після того я хотіла викинути пеньочок, але поки дійшла до смітника, щось мене зупинило, і я цей пеньочок не викинула, я повернула його на місце. І через 1,5 тижні я побачила, що у цього пеньочка, ось, на перший погляд, він здавався такий безнадійний, з'явилася діточка з іншої сторони. Попередня діточка була ось тут, а ось тут, бачите, з'явилася вже друга. Ось вже в неї росте третій листочок. Корінчиків поки що не бачу, але думаю, вони скоро також з'являться. Ось так, друзі, наші пеньочки вміють дивувати, наші орхідеї також здорові вміють дивувати, хто чим. Але ось за пеньочками також дуже цікаво спостерігати, навіть коли ми думаємо, що вони геть безнадійні, вони нам доводять взагалі протилежне. І бачите, вони можуть навіть в такий неочікуваний момент дати нам потомство. Ну і давайте вам покажу, як виглядає діточка, яку я знімала із цього пеньочка. Також погляньте, яка краса. Також садила в таке прозоре кашпо. Ось, пам'ятаєте ці характерні плями від набряків? Я вам казала, що боятися нічого, бо на здоров'я рослинки це аж ніяк не впливає. Вони підсохнуть, і вони підсохли, бачите. Єдине, що ці плями будуть просто візуально виглядати, ну так, не дуже гарно. А якщо дивитись так, то бачите, цілком новенькі молоденькі листочки, вони цілком здорові. Також з'являється у цієї діточки листочок за листочком. І, звісно, з часом ця рослинка буде рости і розвиватися, а ці нижні листочки вже з часом також віддадуть всі поживні речовини, потім їх орхідея відсушить, і я їх зможу просто зняти і все. І у нас буде цілком, скажімо так, здорова орхідея, хоча і так вона здорова, але без жодних дефектів. Корінчики також класно пішли в активний ріст. Ось погляньте. Ось тут корінчики. Тут у нас взагалі картина шикарна, бачите, пішли в активний ріст молоденькі корінчики. Ось один тут, інший визирає із середини посадки ось тут. Десь я бачила ще класний такий корінь молоденький, жирненький. Але де він? Зараз його пошукаємо.
О, бачу, ось він. Знаю, що десь бачила, але заховався і знайти не можу. Ось так швидко і легко орхідея адаптувалася до нової посадки, гарно пішла в активний ріст і зараз нас тішить своїми ростовими процесами. Ще дві, друзі, діточки орхідеї Леко Фантастик є на пересадку. Не знаю, чи встигну їх сьогодні зняти і посадити, чи ні. Але все ж таки вам їх покажу. Ось вони, які красиві, вже відцвіли. Бачите, вже навіть бачу, що ось знову ось орхідея, ось ця діточка Леко Фантастик будить бруньку для цвітіння. Тому я хочу встигнути пересадити, зняти ось цих малюків. Ну і, звісно, в мене є вже доросла орхідея цього сорту. Не потрібно мені стільки дублів. Я їх відсаджу, вони адаптуються, і потім я підберу підходящий момент і скажу, кого саме буду там продавати, чи, можливо, обміняю на якісь інші сорти, яких в мене нема. Але все ж таки також ось цих буду малюків забирати і пересаджувати. Ну що, для того, щоб не затягувати відео, трошки вас ознайомила із малюками, і з тими малюками, які ми пересаджували на каналі також, як вони себе почувають, показала їхні пеньочки, з яких їх було знято. Ну і давайте приступимо до самої процедури зняття діточок і до їх посадок. І так, друзі, якщо ви ще початківець і боїтесь руками там робити якісь маніпуляції, можете, так як ця орхідея у нас на цвітоносику, вірніше, ця діточка орхідеї на цвітоносику, ви можете зрізати цвітоносик і потім підібратися акуратно ножницями до основи, де прикріплена сама діточка, і її ось так акуратно зняти. Я ж люблю все це робити руками, без жодних таких додаткових інструментів. Я вже це робила не раз, тому ну, цього боятися, ну, нічого боятися я не буду. Сумнівів у мене нема, що я якимось чином нашкоджу рослині. Головне тримати ось тут, біля самої основи, бачите, де прикріплена наша діточка. І такими, бачите, рухами, ось, ніби прокручуєте. Все, бачите? Ось. Наша діточка дуже легко відходить. Ось місце, де була прикріплена наша діточка, і без жодних зусиль ось ми її зняли. Бо буває так, що чересчур бувають різкими рухи у дівчат, які від'єднують діточок, і бувають такі випадки, що тримають неправильно, тримають ось тут за верхні листочки, і діточка як залишалася на мамі, так і лишається, а ось ця головна центральна частинка, ось ці молоденькі листочки, вони ламають. Тому обов'язково тримаємо ось сюди, біля самої основи, ближче до корінчиків, і ось так, ніби хитаючи, розхитуємо діточку, і вона ось такий невеличкий щелчок, <laughs> скажімо так, не можу підібрати правильних слів. Один такий рух, і все, діточку ми з легкістю від'єднуємо. Ось так я це роблю. І давайте поближче покажу вам ось діточку, ось її місце. Нічим я замазувати його не буду. Я знаю, що нічого з моїми дітками не трапляється. Бачите, ось ці трошки погані корінчики, не знаю, в чому була причина, вони почали трошки псуватись, але ну, це взагалі нічого тут поганого нема. Ось підготувала я два горщики. Один ось такий від попередніх моїх посадок. Ну, а один трошки такий вищий. Також були тут посаджені орхідеї в меншому якомусь розмірі. Вже не пам'ятаю, від якої саме орхідеї, але я їх дуже люблю. Я їх мию, потім зберігаю і висаджую вже тих діток, які з'являються у моїх орхідей. Зараз буду разом з вами приміряти, показувати, як же я вибираю горщики для своїх орхідей. Ну, візьмемо для початку цей. Ось. І він вже мені не дуже подобається, бачите, бо ось цей довгий корінь, ось, він може зламатися. Хоча я буду оприскувати його під час посадки, щоб він трошки був такий піддатливий, але все ж таки, я думаю, що я виберу цей горщик. Бачите, яка різниця між ось цим і цим горщиком. Хоча цей трошки ширший, але він низенький. А цей вужчий і трошки вищий. І орхідея, ось ця діточка, якраз поміститься у Цей горщик, бачите, якраз підійшов цей горщик навіть під ось цей найбільший корінь. Ну, і я зупинюсь саме на ось цьому горщику. І так, швиденько я збігала за своїм контейнером із ґрунтом, тому посадка, друзі, буде, як завжди, ідентична. Ви вже могли бачити її не один раз. Ось ці корінчики, які почали псуватись, я з ними нічого робити не буду, ні зрізати, ну, залишу все, як є. Бачите, я говорила, що буду оприскувати корінчики, але цей горщик настільки підійшов, що навіть оприскувати не потрібно для того, щоб якось нам потрібно, щоб наші корінчики піддавалися. Бачите, все дуже чудово підійшло під нашу кореневу. І дивіться, також, бачите, ось так буде виглядати наша діточка. Дуже класно, і навіть якщо я буду чи віддавати, чи відсилати поштою ось цього малюка, коли він адаптується, буде дуже зручно, і цю вже потім орхідею не потрібно буде знову пересаджувати із меншого горщика в більший. Я думаю, в цьому горщику орхідея буде рости, ну, як мінімум, рік-півтора. Ну, дивлячись на те, як і хто буде доглядати за цією крихіткою. Ну що, друзі, давайте приступимо до нашої посадки. Ну, звісно, як завжди, якщо у вас є керамзит, у дренажний рівень кидаємо керамзит. Зараз я його вибираю з контейнера, тому що, ви знаєте, тут у мене суміш ґрунтів, і є і керамзит, і великі шматочки кори. Ось він, друзі, керамзит. Трошки його кидаю у наш дренажний рівень. Навіть якщо у вас його мало, використовуйте скільки є. Я на цьому не дуже зациклююсь, якщо взагалі його нема, або він з якихось причин у вас закінчився, а ви не встигли його придбати, можете просто накидати великі шматочки кори. Він у мене є, також в невеликій кількості, але все ж таки я його трошки кидаю, а потім на самий також дренажний рівень кидаю трошки більші шматочки кори. Ось. На самий низ у нас іде велика така фракція кори. Ось так. Бачите, пальчиками собі допомагаємо. Сподіваюсь, вам там все видно.
Мені вже ця посадка подобається. Головне із хорошим настроєм все це робити, не переживати, що у вас нічого не вийде. Не потрібно з такими думками навіть братися за пересадки або, ну, взагалі, із неприємним настроєм будь-яку роботу виконувати не бажано. Тому тільки з хорошим настроєм працюємо з рослинами, тому що вони це дуже і дуже гарно відчувають. Ну ось, друзі, погляньте, ось таку кількість, бачите, кори я накидала. Ну, якщо трошки темно, вибачайте, світло вимкнули, тому працюємо із таким денним освітленням. Ось, бачите, ось таку кількість кори і разом із керамзитом я накидала. Зараз буду насипати фракцію кори трошки меншу. Зараз я виберу її, покажу. Ось, бачите, таку фракцію. Ось. І зараз буду заповнювати також решту нашої посадки. Як я вже сказала, цей сорт орхідеї пульсації взагалі не примхливий. Вона настільки класно та швидко росте. Звісно, якщо ви плюс ще створите для ось таких щойно пересаджених малюків правильні умови, дасте їм всі належні умови, то взагалі вони у вас просто підуть в такий шалений ріст, що ви навіть самі будете здивовані. Так, ще зовсім трошки, бо це у нас такий невеличкий горщик, маленький. Посадка у нас виходить така повітряна, взагалі нічого, бачите, не стукаємо по горщику, не трамбуємо. За рахунок того, що на низ ми додавали великі шматочки кори, потім у нас пішли трошки менші. У нас всередині будуть там утворюватися повітряні кишені, які дуже подобаються корінчикам. Вони просто заповнюють ось ці пустоти, заповнюють своїми корінчиками, коли йдуть в активний ріст. Ну, ось так, приблизно ось такий рівень. Бачите, ми насипали ще дрібної кори, ну, а потім решту нашого верхнього рівня ми будемо, як завжди, викладувати мох. Ось, бачите, так. Не дуже близько до шиї.
Ось так, акуратненько. Бачите? Все дуже легко і просто. Ну і таким чином, друзі, я від'єднаю і посаджу діточок Леко Фантастик. Думаю, їхню посадку вам вже показувати не буду, тому що вона, ну, буде ідентична ось цій. У мене всі посадки ідентичні, навіть якщо вони в закритій системі, не класичні. Результати ви посадок також можете бачити. Діточок Леко Фантастик я також від'єднувала вже, мабуть, два рази або три. Вже вони відправились давно до своїх нових власниць, і там вже також їх тішать своїми ростовими процесами. Сподіваюсь, вони вже потихеньку будуть квітнути, можливо, вже навіть квітнуть. Ну, от, друзі, і все. Посадка нашої діточки, пульсація, завершена. Ну, і давайте ближче поглянемо, що ж у нас вийшло. Ось, я вам казала, що у нас вийде дуже класна повітряна посадка. Ну, і давайте зблизьку поглянемо, що ж у нас вийшло. Не дивлячись на те, що у нас такий матовий горщик, не цілком прозорий, як інші пластикові горщики, але ж все ж таки ми можемо бачити, що наша посадка дуже повітряна. Бачите, я вам говорила, що за рахунок великих шматочків і у поєднанні із фракцією кори трошки меншою, у нас вийде дуже багато в горщику пустот. Бачите, ось таких повітряних кишень. Ось наші корінчики, ось їхні кінчики в активному рості, за якими ми будемо спостерігати. Підберу я ще також під цей горщик кашпо, в яке я налию трошки на низ водички, можливо, сантиметр півтора, і поки що поставлю ось таким чином, а верх посадки я оприскую. І поки що залишу так, ну, а через декілька днів я методом замочування на декілька хвилин, приблизно на ось такий рівень, буду замочувати ось цю нашу посадку. Потім всю водичку я злию і знову поверну цю орхідею на місце. Звісно, вона у мене буде стояти під лампами.
Звісно, контролюємо просушки, тому що важливий не тільки полив, важливі також і просушки, так як у нас орхідея ще не пристосована до життя в ґрунті, у неї були тільки повітряні корінчики, і вона росла і розвивалася за рахунок своєї мами, отримувала все необхідне для росту від своєї мами. Будете також запитувати, чи одразу в поливочну воду, коли я буду здійснювати перший полив методом замочування, чи буду додавати азотне добриво. Поки що, друзі, ні. Азотне добриво для діток, для пересаджених щойно орхідей, навіть дорослих, я починаю використовувати тоді, коли вже бачу, що орхідея адаптувалася до нової посадки, що її корінчики помітно пішли в активний ріст. І от тоді, саме тоді, я дочекаюся потрібного моменту, коли потрібно буде поливати вже орхідею, і саме тоді я вже буду використовувати азотне добриво. Таким чином я їй буду допомагати краще рости і розвиватися. Ну, от така, друзі, вийшла у нас хороша посадка. Ось так ми від'єднали ще одну діточку орхідеї ПУЛЬСАЦІЯ. Тримаємо, звісно ж, за неї кулачки. Звісно ж, також я її підпишу, поставлю бірочку, щоб не загубити серед інших своїх малюків, щоб я 100% знала, що це саме ПУЛЬСАЦІЯ діточка. Ну і, звісно, буде після хорошої адаптації, після активного росту, буду шукати для неї новий будиночок, нових господарів чи господарку. Ну і на цьому, друзі, все. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось. Як завжди, я вам бажаю тільки здорових орхідей, пишного від них цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!
Ну і знімаю вам таке коротке продовження попереднього відео з приводу того, як від'єднати і посадити діточок. Ось таким самим методом я зняла обидві діточки у орхідеї Леко Фантастик. Ось також підібрала до них ідентичні горщики, як і для орхідеї ПУЛЬСАЦІЯ. Тільки у цих горщиках у мене були ще зроблені додаткові отвори, як у одного, так і у іншого. Такий самий горщик і у цієї орхідеї. Бачите, ось цю діточку мені довелось трошки намочити, верніше її корінчики, тому що ось той самий довгий корінь, він вріс, друзі, був аж у ґрунт. Тому, щоб мені його було легше розташувати в цьому горщику, я його трошки намочила. Ну і повернуся до вас вже після посадки.
Ну, от, друзі, і діточки Леко Фантастик також пересаджені дуже вдало. Ось купа корінчиків, які можете бачити через стінки горщика. Ось вони. Діточки не маленькі. Ось вони дуже гарні. Сподіваюсь, цим діточкам також сподобаються їхні посадки. Ось діточка одна, я вже одразу підписала, а ось інша. Ось, бачите, також купа молоденького коріння в активному рості. І ось такі чудові посадки. Сподіваюсь, вони дуже швидко підуть в активний ріст, і потім можна буде їх відправляти до нових власників. Ось такі класні посадки моїх діточок Леко Фантастик.